Доброго ранку, дорогі діти! Бажаю вам, щоб сонячні промінчики зігрівали вас кожного ранку. Заняття у нас сьогодні незвичайне. Запрошую вас пограти з лісовими тваринками. Ми з вами вже подорожували до осіннього лісу і знаємо, що там живуть тварини. А як вони називаються? Вірно, дикі тварини або лісові. Вони самі собі добувають їжу. Давайте їх згадаємо. Так, це зайчик, лисичка, білочка, ведмедик, їжачок, вовк. Пограємо в гру «Скажи навпаки», будьте уважні. У зайчика вушка довгі, а у вовка короткі, вірно. Ведмідь великий, а лисичка яка? Маленька. Білочка пухнаста, а їжачок який? Колючий. Так. Лисичка бігає, а білочка стрибає. Молодці. Ось кошик з ласощами. Гра «Хто що їсть». Що це таке? Гілочка. А хто їсть гілочку? Вірно, зайчик. А це що? Грибочок. Хто любить гриби? Білочка. Вірно. А це що? Яблучко. Хто любить яблучко? Їжачки. Молодці. А хто їсть листочки сухенькі взимку? А хто їсть листочки? Зайчики. Молодці. А це що? М'ясо. А хто полюбляє м'ясо? Вірно, вовк і лисиця. Молодці. Наша наступна гра «Чий хвіст?». Наші звірі поховалися, виглядають тільки хвостики. Чий це хвіст? Так, заячий. А який хвостик? Біленький, маленький, пухнастий. А цей чий хвіст? Вовчий. А чий це хвіст? Білочки. Який він? Пухнастий, великий.
От і все. Що ми сьогодні робили на занятті? Так, гралися з лісовими тваринами. Я сподіваюся, що вам було цікаво. То в які ігри ми з вами грали? Вірно. Скажи навпаки. Хто що їсть? Чий хвіст? Розумнички. До побачення!